Мир Божий вам, любі радіослухачі, вітаю вас ім'ям Господа нашого Ісуса Христа. Ласкаво просимо вас слухати українську радіопередачу Христові вояки щотижня в цей самий день і в цей самий час. Радіослухачі, звернемось молитві за благословінням Божим. Слава тобі, наш любий Боже, що Ти не лишив благодаті і до нашого народу і даєш можливість почути проповідь Євангелія. Просимо Твого благословіння на це радіоблаговістя і на всіх радіослухачів. Ім'я Ісуса Христа просимо. Амінь. Шановні друзі радіослухачі, вітаю вас, словами Господа нашого Ісуса Христа, Мир вам. Прочитаємо з Іванди від Луки, 16 розділ, вірші з 19 по 31. Був один чоловік багатий, і зодягався він у кармазин та бесон, і жив щодня розкішно. Був там і вбогий один на ім'я Лазар, який лежав у воріт його з трупами вкритий, і бажав він заспокоїти свій голод, хоч кришками, що падали за столу богатиревого. Навіть пси приходили і лизали його рани. Сталося, що умер у і занесли його ангели на лоно Авраама, умер же і багатий, і поховали його, і терпляче, муки в пеклі, він звів свої очі побачив здалека. Авраама та Лазера на лоні його, і, закричавши, він сказав, Отче Аврааме, змилуйся надо мною і пошли Лазаря, Нехай він умочить у воду кінця, тайця свого та прохолодить язик мій, бо я мучуся повній син. Авраам вже сказав дитину, пригадай собі, що ти одержав добро своє за життя свого, а Лазар лихе. Тепер він тут і тішається, а ти мучишся. Та крім цього всього, поміж нами і вами вели, велика безодня встановлена так, що ті, котрі хотіли б перейти звідси до вас, не зможуть, ані звідти до нас не перейдуть. Сказаний тоді, ж тебе, Отче, щоб ти послав його в дім батька мого, бо я маю п'ять братів, нехай він їх їм засвідчить, щоб вони не прийшли самі з муки. Сказав до нього Авраам, мають вони Моїсея та пророків, нехай слухають їх. Бо ж сказав ні, отче Авраам, але коли хто змертих до них прийде, то покаються. І сказав до нього Авраам, як вони Мойсея і пророків не слухають, то навіть коли б хто змертих воскрес, не повіють. Сьогодні кінчаємо проповідь на тему Багатий чоловік. Так, Раніше ворог людський диявол обдурював людей, так він продовжує обдурювати людей і сьогодні. Так було з фарисеями і книжниками. Їх вороже наставлення до Ісуса було зумовлене тільки їхнім небажанням покаятись, відмовитись від своєї праведності і свого світогляду, прийняти правду Божу. Не можна сказати, що вони цілком. Не розуміли вчення Ісуса Христа, так як і сьогодні люди, які мають повну можливість слухати проповіді Іван, читати Слово Боже, Іван Біблію і самим довідатись про цю важливу справу, яку Бог вимагає від кожної людини. Слова про любов до Бога і до кожного ближнього підтверджені милосердним відношенням Ісуса Христа до всіх людей. Було докладно і зрозуміло вияснене Ісусом Христом, коли він тут. Був три з половиною роки на землі. Але фарисеї не згоджували з ним раді свого патріотизму, раді свого розуміння. Вони були загорді, особливо ж їх лякало практичне приймення його вчення. Якщо так позастав його, то всі в нього вірують і прийдуть ремляни, та візьмуть наш край і народ наш. Логіка мислення фарисеїв була приблизно слідуюча. Чи ніяк як будь то добре, нема що сказати, але що нам з цього, як ми живемо наш край? Один мула в Індії сказав місіонерові, який проповідував йому Іван. Навіть коли ви говорили правду, я все рівно її не прийму, тому що я могометанин і своєї релігії міняти не маю наміру. Багато людей на превеликий жаль. Не тільки в Індії, але в усіх цивілізованих країнах таке саме мають положення. Вони не приймають Ісуса Христа і не вірять в нього. Люди раді слухачу, хай не буде цього з тобою. Не шукай оправдання для відкинення івангельської правди, тому що ця правда буде судити тебе в останній день. Христос сам попередив, що слово те, яке люди сьогодні чують. Вона буде судити на їх останній день. Але краще прийми цю правду, насоморжиться з півніцю, з Христом Спасителем Твоїм. Але відношення фарисеїв до Христа, які частково розуміли проповідь любові, одноразово вказує і на те, що вони не збагнули вічного значення вчення Сина Божого. Бо ж тяжко повірити, щоб людина могла свідомо відкинути вічне. Спасіння заля тимчасових земних вигод. Лукавий в цьому має діл. а фарисеї що не зробили, так як і сьогоднішні, люди ХХ -та століття, також не роблять цього. Для них край не обов'язково, як людське суспільство, але як ідея був дорожчий від вічного життя. Вони голосили війну Христові і повели за собою народ неосвічений і обдурював його. Багато людей тепер, прикриваючись словами любові до народу і батьківщини своєї, ведуть людей від Івандия і спричиняють свою власну загибель і загибель своїм послідовникам. Христос залвашу, що якщо сліпий, веде сліпого, то обидва падуть в яму, думаючи, що вони служать народові, вони приносять йому найбільшу шкоду, яку людина може зробити ближньому. Відвертають його і від спасіння Христом, і люди йдуть в погибель вічну. Розуміло, що любов до народа і до батьківщини ні в якому разі не є негативним явищем чи гріхом, але нерозумна, ліпа любов, не освітлена світлом Христової правди, замість користі, принесе народові непоправну втрату. Без Христа ні одна людина не зрозуміє любові і не зможе правдиво любити. Для того, щоб прислужитися народові на спасіння, людина в першу чергу сама мусить те спасіння прийняти, покаявшись в своїх гріхах і повіривши Христові всім своїм серцем. А тоді Господь сам покаже, яке мусить бути служіння ближньому та народові своєму. Тільки в Христі Ісусі і через Христа ми зможемо виконати заповідь правдивої любові. Дорогі друзі, Господь вас закликає. Тому не противтесь Духу і Святому. Прийдіть до нього молити покаяння тепер. Прийміть Ісуса Христа своїм особистим Спасителем, Хай Бог вам цьому допоможе. Амінь. я Сотели но

До любима

Українську радіопередачу Христові Вояки. Дякую вам, що слухали нашу передачу. Сердечно прошу вас слухати наші радіопрограми щотижня, в цей самий день і в цей самий час. Будь ласка, напишіть нам ваше враження відносно наших передач і які благословіння вони приносять вам. Наша адреса Поштова Скринька 94 Мілбрей, Каліфорнія 94030. Повторюю, Поштова скринька, 94, Мілбрей, Каліфорнія, 94030, Сполучені Штати Америки. До наступної Радіопередачі. Хай Бог благословить вас рясно.